Зробити ще оголошення в зв'язку з тими трагічними подіями, які відбулись, було прийнято рішення відмінити усі святкові і розважальні заходи, які були заплановані. Тому те, що планувалося, проводитись не буде.
На Дзідзьо один вже?
Я думаю, що і е, наші городяни достатньо мудрі люди. Так же само е, були звернення, я дивився ночі, звернення до ринків, які працюють на теренах е, України, щоб десь е, припинили свою роботу і більше прийняли участь в віче і в тих заходах, які будуть відбуватися на території міст і на загальних площах на нашої держави. Я, власне, думаю, що почують і наші городяни цю позицію, але ця позиція, я ще раз повторюсь, буде чітко визначена на е, наше міське віче, загальне міське віче на сімнадцяту годину. Власне, ще мав е, слово Микола Григорович. Ви хотіли щось сказати?
А я просто ту думку хотів підтримати, що Ігор Ярославович. Про оголошення жалоби в Ковелі, тому що це дійсно трагедія.
Е, Микола Григорович, було моє зранку розпорядження, власне, про ті заходи, які готувалися, щоб не, ну, перенесли, щоб ми могли абсолютно цю позицію городян визначити на всіх заходах, які сьогодні відбуваються в місті Ковелі. Шановні депутати, звіт міського голови. Давайте сьогодні до сімнадцятої години ще ніхто не знає, чим воно закінчиться. Всі ми це прекрасно розуміємо, тому що події, які відбуваються в нашій державі, вони в кожну годину міняються і не зрозуміло, в яку сторону. Тому що всі були готові до виступу президента, всі були налаштовані на виступ президента. Я думаю, що, напевно, всі і задоволені виступом президента.
В міській в сесійній залі.
Шановні депутати, порядок денний п'ятдесятої позачергової сесії, які ми розглянули питання, оголошую закритим.
Ну да, то почекайте там.
Всім дякую і ще раз е, оголошую. На дванадцяту годину сесія Ковельської районної ради. Всі громадські діячі, будь ласка, запрошуємо, хоча я десь і не маю права запрошувати, але я думаю, що мою позицію районна рада і депутати зрозуміють, запрошую на сесію районної ради. І на сімнадцяту годину давайте максимально зберемося на центральній площі і покажемо свою позицію. На сімнадцяту нуль нуль запрошуємо всіх на площу, на загальне міське віче.